На чотирнадцятий рік митницям було доведено показник сто тридцять шість і дев'ять мільярдів гривень. До загального фонду бюджету сто двадцять чотири мільярди, до спеціального фонду бюджету дванадцять мільярдів. Виконання надходжень склало сто тридцять п'ять і сім мільярдів, дев'яносто дев'ять і один відсоток, недовиконання один і два мільярди. До загального фонду ми не добрали, виконання дев'яносто сім відсотків, ми не добрали три і вісім мільярди гривень. До спеціального, спеціальний фонд ми перевиконали, у нас сто двадцять відсотків перевиконання. Починаючи з е, імпортерів побутової техніки, ай ті-технологій, податково ємні, скажімо так, товари. Підписали меморандуми. Таких меморандумів сьогодні, здається, вісім або десять уже в нас. Починаючи від імпортерів м'ясопродукції, закінчуючи і, і імпортерами побутової техніки і автоімпортерами. Я не ідеалізую цей документ, але що нам вдалося зробити? Вчора я проводив зустріч з керівниками асоціацій імпортерів. Так ось, керівник асоціації ай ті-технологій мені сказав: Анатолій Вікторович, мы провели исследование, планшетников в Украину в октябре в черную было завезено десять процентов, мы их не увидели. В минулом, вот в начале года, в прошлом году это было восемьдесят процентов. Это плюс. Он говорит, но обратите внимание, в декабре мы уже увидели цифру четырнадцать процентов. Я говорю, замечательно, спасибо за информацию, значит, где-то мы зевнули. Значит, где-то мы какой-то кусочек, э, упустили границы. А это для нас индикатор того, что это, э, в принципе, те самые налоги, которые должны заходить в бюджет, и плюс недобросовестная конкуренция. Плюс недобросовестная конкуренция. Тому ідеологія митної служби заключається в подальшій плідній співпраці з бізнесом, в плідній співпраці і обміном інформації з бізнес-середовищем. Митниця – це дійсно надзвичайно складна структура, яка має і корупцію, яка має і проблеми функціонального характеру. Це коло проблем, воно надзвичайно широке. Але як людина, яка працювала в різних інституціях і спостерігала за різними державними установами, хочу вам сказати, що, на мій погляд, це одна з найбільш функціонально дієспособних і ефективних інструментів нашої держави. І ви-, і виконуючи завдання, і виконуючи завдання по основна функція, да, зараз, наповнення бюджету, вона цю функцію на сьогодні виконує. Ми підготували пропозиції про внесення змін до Митного кодексу України. Коли приймався Митний кодекс України в тій редакції, в якій ми зараз його маємо, Е, було прийнято рішення максимально спростити процедури визначення митної вартості, і фактично перший метод став основним, пріоритетним. З моменту прийняття митного кодексу, в дві тисячі дванадцятому році я підняв, у мене зараз архів, ця довідка з собою, відбувся провал. На жаль, бізнес не сприйняв крок держави на довіру, на зустріч, і провал по е, рівням митної вартості. На сьогодні ми це відчуваємо. У митних органів сьогодні, на жаль, обмежене коло інструментів для коректного впливу на формування митної вартості. Це є проблема. Вчора ми мали е, спілкування з експертами Міжнародного валютного фонду. Коли ми довели, не, не ми довели, вони цю цифру вісімдесят сім відсотків нам сказали, похв-, схва-, схвалили її, але сказали, що вони б хотіли бачити дев'яносто п'ять відсотків. На що я сказав їм: шановні пани, шановні пани представники Євросоюзу, якщо Євросоюз нам почне надавати інформацію щодо руху товарів, щодо товарів, які йдуть з Євросоюзу, то цей відсоток буде не тільки дев'яносто п'ять, а дев'яносто дев'ять і сто. На жаль, Євросоюз за своїми внутрішніми правилами не надає сьогодні Україні інформацію з митних питань. Це внутрішні регламенти Євросоюзу. Ми зараз з цим боремось. Хочу сказати, що нам вдалося досягнути певного прогресу з Польщею, наприклад. І польська адміністрація надала нам дані за дев'ять місяців, наприклад, минулого року на особистих контактах з керівником польської адміністрації Яцеком Капіцею. Порівнявши товари, які виїхали з Польщі, наклавши на них товари, які заїхали в Україну, ми виявили різницю мінус вісімдесят мільйонів доларів на користь України. За нашими даними, товару заїхали на вісімдесят мільйонів доларів більше, аніж виїхали з Польщі. Для мене це серйозний показник. Якби цифра була навпаки або значно більшою, тобто це контрабандний сегмент. Це об'єктивне порівняння ми провели, і на сьогодні з поляками таке напрацювання у нас є. Ми підписуємо відповідний договір з білорусами і домовились, що підписуємо відповідний, реанімуємо відповідний договір з молдовською стороною. Це нам допоможе більш коректно підходити до питань формування митної вартості і об'єктивної оцінки ситуації.